Так як ви вже не встановили загрозу, взагалі то зараз ні, ви заспокоїлись.
А я зараз не становлю загрозу. Це ви собі вважаєте. А я перед цим нервував?
Так, дивіться. Павло Володимирович, да, ви себе вели знервовано і неадекватно. Значить, вісімнадцятого десятого двадцять четвертого року я інспектор взводу два, роти один, батальйон один, полку патрульної поліції, місті Біла Церква та Білоцерківському районі, управління патрульної поліції Київської області, департаменту патрульної поліції, молодший сержант поліції Гавриленко Сергій Миколайович. Склав протокол про те, що громадянин Торба Павло Володимирович дев'ятого нуль першого дев'яносто третього року народження. вісімнадцятого десятого двадцять четвертого року о п'ятнадцятій десять за адресою Біла Церква, проспект Незалежності, вісімдесят п'ять, перебуваючи на проїзній частині під час огородження дорожньо-транспортної пригоди, не виконував законну вимогу поліцейських щодо залишення місця події та припинення адміністративного правопорушення, а саме залишення місця події, чим на законні вимоги не реагував та здійснював непокору працівникам поліції. Стаття сто вісімдесят п'ять. Свідки. Відео Б К Моторола чотири сім сім дев'ять один п'ять, чотири сім сім один дев'ять три. Так, громадянин Торба е, в порядку статті шістдесят третьої Конституції України, статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адмінправопорушення, стаття п'ятдесят п'ята, п'ятдесят шоста, п'ятдесят дев'ята. Е, значить, згідно статті п'ятдесят п'ятої права свободи людини е, захищаються ваші судом. Стаття шістдесят третя, ви маєте право не давати будь-яких жодних пояснень проти себе, своїх родичів та близьких. Е, стаття п'ятдесят шоста, кожен має право на відшкодування. І стаття п'ятдесят дев'ята, кожен має право на професійну юридичну безоплатну допомогу. Зрозуміли? В порядку статті двісті шістдесят восьмої ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката та перекладача. Значить, зараз ознайомитися.
Хочу ознайомитися з матеріалами справи.
Дана справа буде розглянута в Білоцерківському міськрайонному суді.
Подаю клопотання про перенесення розгляду справи.
Відхиляю ваше клопотання, так як дане правопорушення вчинене
Чому? Я це не за моїм місцем проживання. У мене є право повне розглядати його за моїм місцем проживання.
за місцем проживання.
Ви не враховуєте той момент, що я не маю можливості приїжджати.
Ви не називали місця проживання і не називали себе.
Так я ж вам і кажу.
Довелося встановлювати вашу особу згідно бази І П Н П. Дане правопорушення було здійснене в місто Біла Церква, проспект Незалежності, вісімдесят п'ять. Враховуючи докази скоєного правопорушення, я відхиляю ваше клопотання про перенесення розгляду справи, так як це адміністративний протокол
Так ви мене ознайомите з ними? А я ще не подавав. А я ще не подавав. Я подавав е, про перенесення розгляду справи за судом, за місцем проживання, на суд. Не в Білоцерківському суді, а розгляд справи за моїм місцем проживання.
за вашим місцем проживання.
Так, звісно.
Справа розглянеться по територіальності, місце скоєння правопорушення.
Що? Чому? Ну, в мене є на це повне право, щоб її розглядали за моїм місцем проживання. У мене немає можливості приїжджати до вас на суди. Навіщо ви зараз? Дивіться, зараз я подам клопотання, поки мені справа до суду, потім ваш Білоцерківський, потім, поки вона перейде на Кропивницький суд, вже два місяці пройде і ви програєте цей протокол. Вам же ж лучше його зразу переслати на Кропивницький суд.
Мені краще.
Ну, звісно, щоб ви вспіли в сроки.
Встигнуть термін, не переживайте.
Ви так впевнені?
Конечно. Справа направляється в Білоцерківський міськрайонний суд, підпис. Е, Проведено особистий огляд речей, речей, передбачених статтею двісті шістдесят четвертою, громадянин Торба, згідно статті двісті п'ятдесят шість вилучено, вилучено тимчасове зберігання документів огляд. Огляд не проводився, речі не вилучались. Підпис, якщо бажаєте. Підпис особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Пояснення особи, яка притягається до адміністративної відповідальності по суті порушення.
Секунду.
Отут, якщо бажаєте, можете написати пояснення по суті порушення.
Звісно.
Е, до протоколу додається відео Б К чотири сім сім дев'ять один п'ять, чотири сім сім один дев'ять три, відео з безпечної Київщини, пояснення свідка з місця події. Підпис мій як посадової особи, другий примірник протоколу отримав.
Шановний інспектор, я, звісно, вибачаюсь, але де у вас тут перші свідки вказані? Це перший момент.
Угу.
А другий, дайте мені можливість ознайомитися з показами свідків. А ви не можете дати можливість, тому що ви не опитували свідків, ви затримали мене і поїхали.
Опитували свідків, екіпаж, який прибув на місце події.
А чому ви, ви дивіться, ви зараз розглянули, ну, оформили матеріали, написали свідків.
Да. Відео з безпечної Київщини я вам показував.
Покажіть мені, будь ласка, пояснення свідків.
Це по-перше.
Пояснення свідків.
Пояснення свідків ознайомитися в суді з поясненням свідків, тому що
Чому? Зараз я вас даю клопотання.
А на місці нельзя?
Ознайомте мене з поясненнями свідків. Де вони? А як ви їх оцінили, якщо їх у вас немає?
у мене вони є.
Ну, де вони?
Мені їх передадуть.
О, передадуть. Ваше ключове слово.
То вони є чи передадуть?
Угу.
Єсть.
Покажіть. Ви фотографії показуєте чи пояснення?
То ви ж можете йому показати, що ж.
Бланка пояснення, бачите?
Так це що, що, що за це? Де пояснення? Я не бачу.
О чотирнадцятій п'ятдесят п'ять був учасником дорожньо-транспортної пригоди за участі автомобілів на проспекті Незалежності.
Ну, у вас, у вас тут...
На місце Д Т П прибув наряд поліції на службовому авто п'ятдесят п'ять сорок дев'ять. На синьому фоні в цей час працівники поліції займалися оформленням місця події, розташуванням дорожніх знаків та відповідні конуси. Через пару хвилин на проїзну частину на місце Д Т П прийшов невідомий чоловік, проводив відеофіксацію та намагався Втрутитися в оформлення Д Т П, чим наражав на небезпеку учасників дорожнього руху та самого себе. На неодноразові прохання працівників поліції зійти з проїзної частини не реагував та продовжував, продовжував перебувати на проїзній частині.
А їх по...
А хто пояснення робив?
Заступник командира взводу, яку я викликав на місце події, так як ми затримали вашого підлеглого.
Тобто, я правильно розумію, ви склали протокол без наявного пояснення у вас зараз. Все, за- зараз у нас є воно тут?
Пояснення в мене
Пояснення. Ось, м- м- протокол я бачу, я зараз з ним ознайомлюсь. По матеріалах справи. Ви мені показали відео з безпечного місця. Е, да, все, більше я нічого тут не бачу.
міста, да. Ви підписувати будете протокол?
Та звісно, все, більше нічого нема.
Все додасться до протоколу.
Також ви мені завдали матеріальну шкоду під час затримання. Я дивлюся, моя курточка, ти побачив, що курточка порвана.
А можна питання задати по поясненню?
Будь ласка.
Мене цікавий вопрос. Я, звісно, ну я задам питання. Мене цікаве питання одне. Якщо він був на місці Д Т П і створював комусь перешкоду,
Угу.
а як тоді місце Д Т П поліцейськими огоражується чи ні? Чи про?
Ми його огоражували.
То ми ж намагалися його огородити, розумієте?
Особа мішала, заважала нам.
Він прибіг з телефоном,
Чому намагалися?
А він, а він мішав фішки ставити?
заважає,
Він стояв на проїжджій частині без жилета, щоб могло його видно.
мішав. Просимо його покинути проїзну частину, стати на узбіччі, там знімайте, що хочете, те робіть. На що в останній не реагував, розумієте?
Ні, ви, ви ме- Дивіться, момент такий.
Це друге питання. Люди стоять, перекрито пів проїзної частини, пів перехрестя.
Ви, ви... О, вже перекрито.
Правильно, перекрито машинами, які створили
Бо дві машини створили Д Т П.
А, я думав, що ви перекрили вже.
дорожньо-транспортну пригоду.
Так.
Об'їзд приходиться по зустрічній смузі і все остальне.
Ви мене затримали після розставляння конусів, огородження місця події, чи ні, чи до?
Як тільки їх розставили протягом.
Після, після вставлення конусів. Затримали мене за знаходження на огороженій вами території, в якій оформлялося місце Д Т П.
А перед цим скільки вас раз попереджали? Так, Павло Володимирович, протокол підписуємо, ні?
Да, да. Все, звісно, це все, да? Ну, я, я пояснень не буду, зрозумів.
Це все.
Все.
Ми ж коли їхали сюди, вас попереджали, що на вас буде складено. сто двадцять сьома, сто вісімдесят п'ята, протокол А З.
Та ви нічого не, ви, ви, ви ізначально с- повідомляли мені про цей, про те, що мене затримають для встановлення особи, те, що я ізначально
Прошу.
А у вас що, документів не було з собою?
шукав. Були, звісно, вони хіба просили їх.
Звісно.
В смислі, ви сказали залишити.
Будь ласка, ставте підписи, не ставте.
Подождіть, що?
Підписуйте, все.
Ви мене питали про мої документи чи що-небудь?
Ставте, не ставте.
Пишіть. Не, не згоден, доказів не надав.
Маєте право згідно шістдесят третьої, так як ви не
Е,
Свідки, свідки не вказані.
називалися. Швидка приїхала, ви не назвалися, нікуди ви не називалися.
да.
А швидка на місце приїжджала?
Хай сюди, звісно.
Сюди приїжджали.
Мгм. І заборонили вийти мені, щоб мене обстежили в їхній швидкій в кареті.
В людини ж.
Кажу, лягай тут товариш до вас. Так.
Це з дежурки журнал?
Ні, дежурку я ж казав, зайти, мені треба показати.
Дайте до... Дайте доручення.
Та я, я тоді сфотографую дежурство вже, не?
Угу.
А там ксерокса нема дежурки?
Є.
Ви не могли б мені зробити на ксерокс? Оце, оце і оце. Привіт.
Ну, я не знаю, це ж до них.
Де він там є?
Там мені ж списати треба.
Нема?
А ти цю, ти на місці чи вже вдома?
А там чисто принтер.
А, я думав тут, ти думав, кого дай фотокопію. Добре, добре.
Так, а, другий примірник. Так, немає. Що у нас тут було? Пояснення особи, яка притягується до адміністративної по суті справи.
Сфотографуйте, тоді роздрукуйте. Там тільки принтера. Речення вивчалося.
Час розгляду справи.
За викликом. Що написано, бачите? За викликом. Я ж не знаю, наскільки, на яку годину у вас виклик.
Це не час. Ну, я, я не можу, я не можу поставити підпис про цей момент. У вас написано тут підпис особи, яка ознайомлена з місцем та часом розгляду. Місце знаю, за викликом це не час.
Угу.
Або по цьому все.
Да вже ні. Время вже.
Я сфотографую, да, щас.
Угу.
Ой, хтось це вам забороняє, щоб я знімав. От командир який хороший.
Угу.
Е, дивіться, ще момент такий, я тільки що побачив, порвала моя курточка в процесі затримання.
Дата, підпис.
Вони завдали мені матеріальну шкоду. Зараз також хочу на місце так написати.
Ви це могли зробити в туалеті, ви були ви
Я не бачив це, я був в кайданах, я побачив тільки зараз, моя рука з-
Ви, у вас були руки
Дату.
Ну?
впереді, ми чули звук, що могли ви самі собі завдати шкоду, щоб порвати штани.
Могли.
вісімнадцяте, вісімнадцяте, десяте.
Надо було для того глянути мене ж, напевно.
Та ж да, розписуйтесь.
Ви що, ножом себе різали? Це можна і руками можна зробити.
вісімнадцяте, десяте, двадцять четверте, время подивись.
Ну то ж да. Угу.
Все?
Про місце час розгляду справи.
Я не ознайомлений з часом. Місце, да, розгляду, ну, час не ознайомлений. Можна написати, що з часом не роззнайомлений. Не ознайомлений.
Ну так і напишіть, з часом не ознайомлений.
Все.
Та я ще спокійно, да.